Сьогодні Горішні Плавні згадують свою історію та тих, хто першим ступив на піски, де згодом виросло сучасне місто. Напередодні 65-річчя та Дня першопрохідця у ЗОШ №1, першому навчальному закладі, з якого почалося освітнє життя Горішніх Плавнів, для школярів та майбутніх першокласників влаштували особливий квест. Діти не лише дізналися про першопрохідців, а й відтворили шлях становлення рідного міста у власних творчих роботах. Як це було, дивіться далі.
До дня народження Горішніх Плавнів і Дня першопрохідця, що відзначатимемо 29 листопада, у загальноосвітній школі номер 1 Горішніх Плавнів відбувся символічний захід – квест із назвою «Місто, що росте. Пригоди маленьких мешканців Горішніх Плавнів». У школі, що стала першою освітньою будівлею на тоді ще піщаній території, учням початкових класів і майбутнім першокласникам, вихованцям закладу дошкільної освіти «Дзвіночок», розповідали про те, із чого починалося їхнє місто.
Одного похмурого осіннього ранку, 29 листопада, на ці піски приїхала вантажівка. З неї вийшли люди. Вони щось між собою побалакали, поміркували і сказали: почнемо будувати ось тут. Взяли лопати і вирили першу криничку. А потім приїхали ще люди, поставили намети, збудували перші будинки, перші цехи великого комбінату, стіни першої школи. Пройшли роки, і на пісках виросло наше прекрасне місто Горішні Плавні. А тих людей, які приїхали першими і почали будувати, називаємо першопрохідцями.
Освітянка зазначила, що любов до рідного міста починається з вивчення його історії. Тому школярів і майбутніх першокласників запросили у подорож локаціями, що символізують шлях становлення Горішніх Плавнів. Діти вирушили до сектору зростання парку майбутнього, де саджали майбутні дубочки, що допоможуть зробити місто ще зеленішим. Малюкам розповіли, як правильно висіяти жолуді. Першокласник Марк одним із перших впорався із завданням і з гордістю поділився, чому навчився.
Я посадив дуб.
Майбутній дуб. Що ти зробив для цього?
Я посадив в землю жолудь, засипав, засунув дуб і полив водою.
Найменші школярі зізнавалися у любові рідному місту і охоче розповідали про те, яким бачать Горішні Плавні.
Воно велике,
Велике. А ще яке?
гарне. Воно миле і гарне, красиве. Місто зелене. Воно ще дуже добре.
І воно для нас як серце.
На іншій локації у поштовій майстерні діти створювали листівки для першопрохідців. Вихованці закладу дошкільної освіти «Дзвіночок» старанно прикрашали їх квітами і розповідали про улюблені місця в місті.
Палк,
А чим тобі там подобається?
качельки і машинки
Добре. А ще де ти любиш гуляти?
на площадке.
Угу. А в садочок ти любиш ходити?
Она все любит.
А як твій садочок називається?
Звіночок на пляже.
Купатися в Дніпрі?
Эквапакетом хочу быть. Я люблю на вулиці у парку. І там катаюсь на самокатах, на атракціонах, гуляю з площадкою, гуляю з самолітиком там, який літає, і з другом гуляю, з моїм братом і з мамою.
Учасники також відвідали пісенний майданчик, де виконали руханку «Місто твоє кольорове», а також пісню про мирне життя. Ще однією важливою станцією стала локація, де діти відчули себе справжніми будівельниками.
Наше місто починається з палатки, з невеличкого будиночку. Колись давно місто розпочалося з невеликих палаток, які поставили наші перші будівельники. Сьогодні ми з вами будемо маленькими будівниками. Ми за допомогою наших цеглинок Лего побудуємо наше прекрасне і сучасне місто.
Юні архітектори взялися до роботи і збудували з лего сучасні будинки, сквери, атракціони, набережну. Зокрема, Злата створила затоку Барбара, якою курсують човни, і зізналася, чому їй подобається рідне місто.
Тут є різні гарні місця.
Які, наприклад?
Парк. Парк динозаврів, наш парк ось тут. Атракціони.
Ще одним пунктом квесту став портал доброго настрою, де діти домальовували смайликам посмішки, обираючи кольори на власний смак. Усі смайлики вийшли різними, яскравими й веселими, символами того настрою, з яким зростав цього дня маленький світ дитячої творчості.
Після проходження всіх станцій учасники разом із учителями зібралися у холі першого поверху, де на великій мапі горішніх плавнів розмістили всі створені ними вироби – листівки, смайлики, будиночки й палатки з лего, а також паперові стаканчики з дубочками. Вийшла велика спільна інсталяція, що відтворює місто очима дітей. Наприкінці заходу Світлана Кострикіна нагадала, що горішні плавні називають містом світла, тому інсталяцію оживили завдяки декоративним вогникам, і місто засяяло.